нанесли нашей стране вреда больше, чем все хаймарсы и атакмсы вместе взятые. В зоне того, что мы называем специальной военной операцией, а я рискну назвать вещи своими именами, на фронте. Еще у меня под конец моего вступительного монолога есть одна просьба, которую я попытаюсь облечь в максимально мягкие формулировки и произнести максимально тихим голосом. Это просьба к нашим начальникам, руководителям, людям, которые отвечают за государственную политику в целом ряде очень важных областей. Я очень хотел бы вас попросить меньше произносить лозунгов, меньше обещать, ответить, разобраться, поставить вопрос, обратиться в международные организации. Это никому не интересно. Это не интересно никому. Вот это шелестение слов не интересно никому. Ни Западу, он над этим смеется, ни у нас в стране. Если вы когда-нибудь побываете в московском метро, я понимаю, что вы привыкли смотреть на страну из-за окна лимузина. Вот в московском метро это тоже уже никого ни в чем не убеждает. Было слишком много слов и мало дел. А просьба у меня простая. Вы что-нибудь сделайте,
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
а потом скажите.
За 3 дня взять Киев, хотя Путин говорит, не было даже близко политического решения брать Киев. Этой темы вообще не было.
Тихо сделайте. И если сделаете, можно потом даже не рассказывать. У нас очень умный народ. Он поймет, что это вы сделали. Он поймет, что вы сделали врагу больно. А вот эти громогласные рассказы о том, как мы сейчас вот не останется без ответа, и потом пшик. Я думаю, что вот такого рода громогласные заявления и попытки поймать пропагандистский хайп, они нанесли нашей стране вреда больше, чем все хаймарсы и атакмсы вместе взятые. Поэтому давайте, по примеру русских воинов, настоящих, Ночью, в раннее утро, по туману сблизимся с врагом молча, чтоб его не разбудить. А ура закричим, когда мы этим мразям горло перережем. Вот тогда и будем кричать ура. Но это так. Мои размышления у парадного подъезда.
Ну, отже, давайте почнемо з вибухів в Севастополі. Зараз вже шириться така, я б сказав, інформаційна кампанія проти України. Є заява Міністерства оборони Російської Федерації. Очевидно, що якісь уламки ракети, які збила російська система протиповітряної оборони, потрапили на Севастопольський пляж. Як взагалі ставитися до цих всіх звинувачень і до всіх цих цинічних заяв російських чиновників і пропагандистів?
Нормально. Знаєте, наші журналісти, от я зараз якраз дивився в Фейсбуці, там дискусію розпочали, а чи не попереджувати нам кримчан про підготовку до ракетних ударів по Криму, адже то наші люди.
А чи не попереджувати адміністрації Севастополя про повітряну тривогу своїх співвітчизників?
Так і не кажіть, отож.
Не співвітчизників, але мешканців території, яку вона контролює, я б сказав.
Коли пан Развожаєв, цей окупаційний губернатор Севастополя, розповідає про те, що прильоти були в районі пляжу Учкуєвка, в районі пляжу Любімовка, так він щонайменше трошечки бреше. Тому що прильоти були, виходить, в районі аеродрому Бельбек і в районі аеродрому Кача. Я можу пройтись по всім іншим точкам, де росіяни заявляють, що була бавовна.
Ну, розкажи, це цікаво, бо це важливо.
І це, ну, будь ласка, Казачка, що вони кажуть. Казачка – це 810-та бригада морської піхоти, район Молочної балки. Молочна балка – це полк зв'язку і РЕБ. В Толстий мис – це бригада спеціального призначення. В районі 5-го кілометра там Балаклавського шосе – це третій радіозагін розвідки Чорноморського флоту. Все в районі військових об'єктів. І казати, що ми не попереджали, ну, по-перше, відкриваємо карту тривог повітряних, там Крим постійно червоненький світиться. І всі українці кажуть, і Крим Реалії каже, шановні кримчани, в Криму перебувати небезпечно. Не перебувайте в районі військових об'єктів. Це смертельно небезпечно, прилетіти може в будь-який момент. Є спеціальну карту, наші хлопці згенерували для того, щоб кримчани в першу чергу бачили, де військові об'єкти, де буде прилітати. Ну, а якщо губернатор, чи це як його, мер Магадана не знає, де військові об'єкти, то меру Магадана краще було б відпочивати у себе на морі Лаптєвих, ніж лізти до нашого Криму.
А він там і не відпочивав, він послав туди дитину зі своїми батьками. Розумієте, це теж якийсь рівень ідіотизму, який навіть важко собі уявити.
Ну, навіть і слів немає.
Ну, в принципі, якщо говорити взагалі про удари по Севастополю, наскільки вони зменшують військові можливості росіян?
Треба дивитися в залежності від того, по яким об'єктам. Всі удари, як правило, комбіновані і мають на меті декілька цілей. Це перше, руйнація системи управління російських сил. Адже в Севастополі Чорноморський флот, штаб флоту, його пункт управління, його органи зв'язку, вони не тільки керують кораблями в морі, це органи управління тих з'єднані частин, тилові органи управління, з'єднані частин, які на передку, на південному напрямку. Друге – логістика. Склади, маршрути перевезення, коли прилітає по портам, коли кораблі десантні з вантажем заходять в порти Криму, це логістика. Той же ж Кримський міст додаємо, тож паромну переправу. Це ми, якщо знищимо, навіть не зупинимо назавжди там перевезення там Кримським мостом, але якщо ми знищимо там ешелон з мазутом, з соляром чи боєприпасами, через день цих боєприпасів не буде у них напередку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.